Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один, і ми маємо можливість поспілкуватися із чернігівським колегою і журналістом Владиславом Савенком. Вітаємо, пане Владиславе.
Вітаю вас.
Пане Владиславе, знаємо, що сьогодні російська армія обстріляла центр Чернігова. Зокрема, хочемо довідатися, що, що трапилося загалом, о котрій годині це відбулося і яка наразі ситуація.
Ну, це відбулося приблизно е, близько одинадцятої тридцяти, навіть двадцять дев'ять хвилин. У мене робота журналістом заставила подивитися на годинник. Я зразу подивився. Ну, ці кадри, які показують зараз в ефірі, вони трошки пізніші були. Я е, одразу за хвилину вискочив на вулицю і побачив, е, як підіймається дим в центрі міста. Побіг туди, побачив, через десять хвилин я був на цих місцях, познімав, але фотографії не виставляв. Багато крові було, бачив, знімав, особливо на центральній алеї, там була кров і пожежа була. Склалося враження, що вдарило одразу дві ракети. Ну, потім я розібрався, що це все-таки одна, і судячи по тому, по тому вибуху, яка, як тряхонуло, то я зрозумів і згадав вибух Іскандера, який стався неподалік. Це буквально за десять, за десять хвилин від мого дому, і е, я за п'ятдесят метрів від себе бачив уламок, два кулаки, такі е, уламок, осколок великий. Ну, як бачите, зараз тривають роботи. Е, зараз повідомлялося про більше сорока людей, які постраждали. Найстрашніше це те, що дитина одна загинула серед шести людей. Ну, як бачите, ці кадри вже зняті десь години за годину після того. Найдиво... Найдивніше, що стурбувало, це те, що люд... для людей часто війна – це як е, танчики якісь, які грають, бо вони кинулися е, зрелищ, де подивитися. І я бачив, як перекривають поліція і надзвичайні ситуації працюють, і швидка поїхала, і військові перекривали дорогу, але люди бігли е, на місце вибуху. Ну, я розумію, що рятувальники і журналісти, вони там мають працювати. Це прописано в їхніх професійних обов'язках. Але е, застерігаю е, всіх людей, ніколи не треба бігти на місце події, бо можливі е, повторні удари, і тільки заклики військових і поліції дуже голосні змусили людей е, покинути місце трагедії, адже е, була оголошена іще одна тривога і повідомлення про те, що летять шахеди. І тому все-таки частина людей послухалася і побігла шукати укриття. Ну, вони їх направляли в підземний перехід. Це не повний вихід з ситуації, але все-таки краще, ніж взагалі без укриття. Печально, що постраждав і, і люди загинули, і постраждав наш театр, який вже схожий, як дві краплі води, на Маріупольський театр. І люди були, які поверталися з церкви і також проходили повз площу, а це найлюдніше місце, вони також підпали під обстріли цими осколками. Я бачив на місці подій, як військові збирали частини, уламки ракети, і я думаю, що скоро буде названо, хто і з чим і як обстрілювали.
Тобто попередньо ще невідомо, якою саме ракетою, бо деякі засоби масової інформації повідомляли, що це саме балістична якась була ракета, що це «Іскандер» начебто, поки вам невідомо.
Поки невідомо, але я знаю одну річ. Я е, пережив два удари «Іскандером». Вони були неподалік під час дві тисячі березня дві тисячі, ой, лютого дві тисячі двадцять другого року, і по відчуттях це була дуже-дуже потужна ракета, бо я знаходився якраз вдома, і у мене книжки попадали з, з полиць, а це означало, що ну, я таку ракету вже відчув, відчував. І потім було оголошено, ну, рік тому, що це були саме «Іскандери». І я навіть не чув початку тривоги. Трошки якось не сталося. Для мене це було несподівано.
Але наша професія така, що треба виходити на місце і працювати.
Пане Владиславе, от в соцмережах вже і тривають такі дискусії, що нібито саме в драмтеатрі в Чернігові там проводилася виставка дронів, і про час та дату було відомо заздалегідь, але про місце знала обмежена кількість людей. І вже, вже з цим списком працюють спецслужби, але чи вам щось відомо про цей захід, про цю виставку?
Чесно кажучи, я навіть не чув про цю виставку дронів, можливо, я десь пропустив в соцмережах, але для мене стає чітким, чітким квадрат обстрілу е, рашистів.
Угу.
Вони цілять саме в центр міста, це, ну, кілька таких випадків, чотири вже іскандери, включаючи сьогоднішній, вони потрапили саме в центр міста. Ну, за мої, за моїми припущеннями, це була все-таки е, святкова дата вибрана.
Угу.
Це була, ну, не цілеспрямована атака, ну, але вона націлена якраз на центр міста, де е, стікаються всі артерії управління, мені здається, так.
Угу. Тобто ви вважаєте, рашисти спеціально вибрали саме дату свята Преображення, Спаса, коли дуже багато людей якраз в цей час і йшли з церкви?
Так, так, так. Це в першу чергу психологічна атака, я думаю, була на людей.
Угу.
Пане Владиславе, ще хотіли, хочу запитати, ви говорите, що після, власне, вибуху, після цієї трагедії люди почали збігатися і дивитися на це як на видовище, то, можливо, люди все-таки не хотіли дивитися це як на видовище, а саме допомогти.
Я не думаю, що вони саме хотіли допомогти, бо я бачив, із чим люди, ну, одні їхали на велосипедах, інші йшли просто подивитися. Ну, я вже не перший раз був, заставав обстріли, і оце Чернігів був трошки віддалено від війни. Це обстрілювали кілька прикордонних районів, а зараз це вперше за півто, майже півтора року така, такий приліт. І люди не звикли до того, що війна, їх роздирає цікавість, а що ж там сталося. Вони забувають про небезпеку повторних обстрілів. Якраз півтора року тому так і було. Спочатку одна ракета прилетіла в о чотирнадцятій годині тридцять хвилин, а наступна прилетіла о сімнадцятій годині. Так що Про війну не можна забувати. Я нагадав це і в своїй фейсбук-сторінці людям.
Пане Владиславе, то, тобто люди і перестали боятися повітряних тривог, але... але...
Так, так.
Угу.
Вони думають, що десь там війна в іншому місці, десь там на сході війна, там десь обстрілюють на кордоні, а тут немає. Чернігівці втратили це почуття самозбереження. Вони не реагують на тривоги, на жаль.
Пане Владиславе, ви згадали про те, що прикордоння Чернігівщини обстрілюється. Чи можете трішки розповісти, як часто і чи є дійсно якісь населені пункти, які найбільше постраждають від, постраждають від обстрілів рашистів?
І чи звідти евакуйовують людей наразі?
Справа в тому, що людей евакуйовували майже з усіх сіл, які, які можна було достати звичайною артилерією.
Угу.
Вони звідти поїхали. Ну, частина, ну, одиниці людей залишилися, але справа в тому, що у нас вже були ситуації, коли в травні місяці до нас прилітали постійно літаки, і їх на цьому впіймали хороші установки протиповітряної оборони, які називаються тим прапором, який у вас за спиною, патріоти.
Угу.
Так що я б не сказав, не виділив якогось окремого населеного пункту. Це кілька районів області, які межують з Росією. Бо назви їх нічого вам не дадуть і українським глядачам також.
Угу. Угу.
Пане Владиславе, маєте можливість звернутися як і до чернігівців, якщо хтось подивиться наш етер, і, зокрема, до волинян, що ви хочете їм сказати у таких випадках, як, відповідно, ми повинні реагувати на ці, на ці такі трагічні події?
Ну, в першу чергу, е, треба, щоб реагували ті, кому це прописано в професійних обов'язках. Це реагують військові, це реагують е, поліція, це реагують надзвичайні ситуації і медики. Е, е, ну і журналісти також. Е, я б попросив людей ніколи не вибігати і, і не намагатися дивитися на все це, бо е, ви там не допоможете, ви будете тільки відривати людей від, від виконання ними професійних обов'язків. Я б хотів, щоб люди дослухалися, не, не впадали в істерику, а спокійно шукали укриття і розуміли, що війна не закінчилася. Війна буде тривати до того часу, поки не паде кремлівський режим. Це повинні люди усвідомити і розуміти. Дякую.
Дякуємо вам, пане Владиславе. Владислав Саванок, чернігівський журналіст, був з нами на зв'язку. Спілкувалися про ситуацію в місті після обстрілу рашистами балістичною ракетою історичного центру Чернігова. На жаль, там дуже багато поранених та є загиблі. На все добре, пане Владиславе, тримайтеся.
До зустрічі. Тримаємося.